Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Онде балочка весела, в ній хороші красні села.
Леся Українка, Красо України Подолля. Уривок. Красо України Подолля розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі.
Річка плине, берег вучі, далі, далі попід кручі.
Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.